Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, осінь. Стою біля куща винограда Молдова. Я весною показував, як я його обрізаю. Ну і ось результат моєї <laughs> роботи, значить, біля цього винограду. Що сказати? Виноград — одна із самих затратних е, культур по трудовим, по трудовим затратам. Скільки коло нього треба походити, щоб отримати урожай. Особливо це стосується столових європейських сортів і, і, столо, і винних сортів винограду теж європейців. <clears throat> Тому, тому якщо ви бажаєте, щоб у вас було поменше затрат, якщо ви буваєте на свою участку раз в неділю, то вам потрібно заводити стійкі сорти до мільдію, оїдіуму і інших хвороб, тому що біля нестійких сортів дуже багато роботи по захисту від цих хвороб. Ну і також, звісно, що сказати, виноград потребує різних, починаючи від обрізки, потім підв'язки, потім пасинкування, зелених операцій. Якщо у вас горошить грозді, то прибирати горошіння. В общем, сама трудоємка культура, якщо, то це виноградники. Ну, а якщо по-простому поступати, то треба завести такі сорти, наприклад, що не потребують такого догляду. Це є такі сорти Молдова, значить, один із самих таких сортів столового призначення Молдова. З нього хороше виходить урожай без затрат, плюс довго зберігається, от, хороші вкусові якості. Можна в домашніх умовах з нього і вино зробити. Ну, а ще, звісно, сорта такі, що не хворіють в нашій зоні, ето Лідія, Ізабела. От. От такі сорта для ледачих можна посадити і на арку, і мати от такий Пару кущів такого винограду, який не потребує особливих е, уходів. Я в, в, біля цього куща обрізав, ну і зробив першу підв'язку. Більш я до нього не підходив. От, і він от, рад, радує мене осінню непоганим урожаєм. Да. Ну, що сказати. Один із самих стійких сортів е, от, винограду до хвороб. Е, і має хороші якості, смакові якості е, грон, да, то це Молдова. Так що, друзі, якщо вас цікавить от така ситуація, щоб поменше заглядувати, і вам просто не вистачає часу, і щоб ви не лишилися без урожаю. От в цім році, наприклад, дуже в період уже цвітіння і, на, і формування гроздів винограду сві, е, проходили дощики, і це посприяло розвитку мільдю і оїдіуму. О. І фактично такі столові там сорти в мене, які є два-три куста, фактично всі пропали. Лишився, бо треба було, звісно, бризгати через кожні сім-десять днів. От. І, і після кожного дощика. Ну, так як не хватало часу, то і так і вийшло. Виноград пропав. А от Молдова в таких же самих умовах дав непоганий урожай. Так що можна буде покушати в задоволення. Якщо буде лишнє, я кожен рік делаю десять-двадцять літрів вина домашнього. От. Так що <laughs> зверніть увагу на такий сорт винограду, як Молдова. Це вже старий сорт, тому що в мене в участку тут з вісімдесят шістого года, і він був посаджений. От це він у мене тут росте. От. Уже время, звісно, пройшло, <laughs> біля сорока років, но е, сорт, е, який заслуговує увагу. На цьому е, завершую своє включення із е, свого участка біля стійкого до хвороб е, сорту винограду Молдова. Бажаю всім, <laughs> як говориться, мирного неба, хороших урожаїв винограда, щоб ви зробили собі е, домашнього винця. От. Ну і всього найкращого. До слідуючих включень. З повагою, Анатолій Білецький.